Вищої ліги. Зустрічаються Сокіл Михайлівка Рубежівка. Матчу Кирило Терновий, вихованець Харківської області, харківського футболу, можливо, буде робити паузу на спостерігач арбітражу Іван Карпина, відомий. Ось зараз небезпечно, немає офсайду. Удар по воротах і просто таки зараз. Пішла подача на дальню стійку, там могло бути небезпечно. Щук, непогане закидання на Іллю Лящука. Лящук, подача. Валага зараз грав із п'яти футболістів, із чотирьох футболістів. Отже, Береженко пробігає. Ох, який небезпечний момент зараз був. Кидання вперед, перехоплення Сокола, може бути контратака. 2 в 3. Де Байдалук з м'ячем. Сьогодні, я так розумію, Байдалук виконує обов'язки нападника. Тому що він грає на вістрі нападника. Дмитро Бруй в центрі поля, трикутник Михайло Валага, Боровський. Бруй. І ось нарешті точка. І ось нарешті точка. Це гра рукою була якраз у Олександра Пустовіта. Форварда і воротаря. Це завжди цікаво. Отже, удар, удар і забиває Денис Хруль. Забиває Денис Хруль. Це відбувається у нас на 28-й хвилині першого тайму. Ростислав Сидоренко, треба віддати йому належне, вгадав напрямок м'яча і навіть доторкнувся до м'яча. Але все ж таки Денис Хруль направив м'яч низом і досить сильно. І голкіпер Сокола не зміг відбити цього удару. Рахунок у нашому матчі відкрито. Дуель. Це Богдан Трушенко. Нещодавно він прийшов до Сокола. Небезпечно! Вибиває м'яч на кутовий Назар Михайло. Ні, не Михайло Валазі. Це інший футболіст. Це 21 номер Богдан Трушенко. Ну, будемо вже в другому таймі очікувати жорстких фолів від Богдана Трушенка, щоб він комусь передав челендж. Команда з Іванкова більше атакувала. І ось зараз помилка! Хороший шанс забити! Як не забив зараз? Як не... Команди. В атаці був Сокіл, вибивають футболісти Штурму подалі, боротьба за м'яч. І Хруль виграє цю боротьбу у Пустовіта, хитнув Пустовіта, треба знайти шанс для удару. Пробиває! Пробиває Денис Хруль. Запорізького Металурга. Пару Сергію Басову в центрі захисту складає його Іван Скляренко. Зараз небезпечний момент, ну скільки вже цих моментів зараз у У Дениса Хруля ще один шанс забити. Вже Денис Хруль міг би сьогодні хет-трик зробити. Зараз з м'ячем Денис Хруль віддає на Вадима Журавля. Вадим Журавель забиває. Вадим Журавель забиває. Хруль замість того, щоб забити гол, записує на свій рахунок асист в цьому епізоді. І Вадим Журавель в падінні правою ногою, так в протихід голкіперу пробиває і забиває другий м'яч. Незадоволені зараз ветерани «Сокола». В атаці Штурм. Ілля Лящук прострілює. На ударній позиції Журавель випереджає зараз Журавля Віталій Ємельянов. Так. Давайте подивимося, як Денис Хруль виконує штрафний удар. Цього разу на ближню стійку. О 15:00 цей матч має розпочатися в атаці «Сокіл». Небезпечний момент! І ось зараз Дмитро Міхеєв рятує свою команду. До Київщини. Ось, до речі, вже один результат з'явився. У нас київська Ніка. Удар по воротах, непогана спроба, Дмитро Міхеєв на місці. Так от, друзі, київська Ніка розійшлася миром зі зміною Оболонь у матчі без голів 0-0. Зараз небезпечно біля воріт після 20 зіграних матчів. Вадим Журавель. Непогана передача на Береженка. Удар по воротах і гол! Який хороший момент, хороша атака. Відзначаємо Вадима Журавля, оцю передачу таку приховану, знаєте, у вільну зону, там туди вірвався Олексій Береженко і більярдним ударом в дальній кут забиває третій гол у ворота «Сокола». Хороший, красивий, динамічний епізод. Наступає на п'ятки Мрія Гостомельська. Боротьба між цими двома командами йде за... І гол, друзі! Вадим Журавель забиває ще один м'яч, робить дубль з передачі Іллі Лящука. Лящук пройшов лівим флангом, дійшов до лицевої і майже від лицевої прострілив. І там на ближній стійці Вадим Журавель випереджає захисників і робить рахунок. І от колись була така команда К'єво Верона. Вболівав я за неї. Вадим Журавель вривається в карний майданчик, прострілює! Нікому з футболістів Штурму не вдається завдати вирішального удару, але влучає поперечину Андрій Нестеренко. Так от, Ірина Лящук, Штурм переможе. Це така заклик ствердження, лозунг. Вадим Журавель віддав на Дмитра Димнича. Непогана спроба від Дмитра Димнича закручував. Так, шановні менеджери Пузатої хати, будь ласка, напишіть, я передам свою картку в особу. Віддає хорошу передачу. Вадим Журавель віддає на Дмитра! Удар по воротах і зараз знову. 14-го номера, під 14 номером Йохан Кройф грав, мій улюблений гравець, поряд з Мішелем Платіні. Удар по воротах і зараз це і Дмитро Осадчий, і Дмитро Димнич, і Дмитро Міхеєв. Хто у нас ще Дмитро? Кого я не згадав? Дмитро... Ну, так, не буду зараз згадати. І на цьому Кирило Терновий робить свисток про завершення поєдинку. Нічого не додає, зважаючи на ці обставини, які зараз в Україні. Кирило Терновий з рахунком 4-0 Штурм перемагає.